Відповідай, як хочеш взагалі.
Окей.
Не пожалкував, що ти в Оріоні.
Ні, у нас щось нове, щось більше тут будується. НАТО зруйнується, буде там нове НАТО.
Це тобі наснилося?
І такі піднімаю Трампа, кажу, неси.
Чого це може призвести?
Тут двозначно. Капець, ти що, дурачок чи що?
Те, що вони взагалі в Україну, да, заїхали, це вже дебілізм.
Так. Життя наша гра.
Скільки проїбав дронів? Головне, чесно і натурально. Привіт, друже.
Привіт, друже.
Як тебе звати? Звідки ти і хто ти взагалі в Оріоні у нас?
Звати мене Василь, позивний Зеля. Я є оператор FPV підрозділу Оріон з міста Чоп.
Супер місце, дійсно. Є серйозні питання, є несерйозні питання. Відповідай, як хочеш взагалі.
Окей.
Просто головне, чесно і натурально. Через твій позивний Зеля, да? Як до тебе звертаються, типу, хлопці, типу, на ви і шепотом?
<laughs> Зараз такого якогось значення прям Зеля до цього ротації, то більше так приділяли цьому, хто більше з цією історією знайомий, там більш практично і так далі.
<laughs>
Я перевівся, так, і нове оточення. Немає такого за цей позивний. Тобто більше Вася, там, Вася, та й все.
Угу. Я не знаю, я коли комусь розповідаю, типу, або кажу, що там ми поїдемо там з Зелей, або там поїдемо до Зелі і так далі, всі такі, що, в смислі, до Зелі поїдемо? Скільки проїбав дронів?
<laughs>
<laughs> Ну, чи багато взагалі?
Є специфіка, тобто від чого це залежить? Залежить від того, що з ким ти працюєш. Якщо це досвідчені хлопці, було я там в 24-й бригаді працював, в них вже там системно воно все було налагоджено, тобто там більшість дронів ти не прийомив, те долітало все до цілі. От. А коли ми вже самостійно почали працювати, заїхали так 4 місяці тому, пацани говорять, так, ти там мав досвід, давай ти заряджай. А я такий, блін, по-іншому було, треба було заряджати дрон.
Угу.
Я, типу, знаю, я шарю, <laughs> зарядив, все окей. От зараз з часом у нас більше досвіду, то воно кількісно зменшується.
Що для тебе означає бути пілотом FPV саме в підрозділі Оріон?
Якось так воно склалось, що я тут пілот. Можливо, нелегко це здалося, що я дійшов до цього. Це певний процес був.
Я пам'ятаю, да. Да, ми були з тобою в Бахмуті, я пам'ятаю, як то все було.
От. Так, це тільки мавіки починались, так, один ти тільки літав.
Да.
Я почав це в себе закидувати, так, там відео потім дивився, купив пульт, мене відправили на навчання. Пройшов навчання, я приїхав в бойові, я там виконував задачі інші, там по ребу. Потім я виїхав, це десь півроку пройшло, що я почав практично працювати як зенітні дрони. Кажуть, ти готовий? Я, блін, я дивлюся на наші дрони, думаю, Давай, <laughs> окей. Місяць попрацювали, там більше 150 вилітів було, це дало мені досвід, впевненість.
Мгм.
Після того ми виїхали на ротацію, такий переривчик. Треба далі продовжувати практично працювати.
Тільки полігончики залишаються.
Ми виїхали на ротацію.
Да.
Якщо ти сам хочеш літати, ти підеш і це будеш робити, будеш літати.
Типу, дадуть умови, дають якісь там фрагменти, типу, пацани, все зробили, літайте, хочете, не хочете.
Так.
Як ти бачиш роль дронів, дроноводів, там, пілотів НРК і так далі у майбутніх боях, так, та розвитку, типу, у нашому війську? До чого взагалі воно може дійти?
До чого воно може дійти?
Ну. И восстали машины с пеплоядерного огня.
Ой, це. <laughs> Напевно, через 50-70 років такий в тебе внук запитує, а ви це воювали? Ти покажеш там фішку.
<laughs> Да-да-да.
До чого може дійти? Ну, наскільки ти можеш уявити? Ти можеш одне уявити, а можеш побачити, там, не знаю, Термінатора чи ще щось з фільмів, де в кого більш така уява на рахунок безпілотних систем і так далі.
Мгм. Креативніше, да.
Тобто є на сотні років, можливо, на тисячі років технології вперед.
Мгм.
Просто нам треба до цього дійти. Але Україна почала перша, так, змінювати участь безпілотних систем, так, НРК.
Деякі навіть пишуть, типу, згоден ти чи ні з цим, да, що на сьогоднішній день у світі, да, самі підготовлені, там в Європі, кілька країн. І ми розуміємо, що це за країни, бо ми...
Ми 404 країна. Ну, коротше, Корея, ви знаєте, яких відіслали, так.
Угу.
У них трішки досвіду є, але в основному це в нас і країна 404.
До чого це може призвести?
Я б сказав, що Європа, вони відстали, далеко відстали, їм треба було, починаючи з 22-го року, максимально цікавитись, як у нас змінюються технології, там, застосування їхнє і так далі.
Угу.
Хтось, щоб навчався, приймав цей досвід. І зараз їм треба буде це прискорено, все в прискореному вигляді брати і вчитись від нас.
Це як в Британії було, да? Що ми приїхали і такі, та в смислі. <laughs>
Ну, я в Британії не був, я був в Іспанії.
Там те ж саме, так? Наскільки я розумію.
Ну, тоді ще не було така ж роль безпілотних систем, так, це тільки-тільки починалося.
Угу.
Там більше були бої. Для них це також, я там перші 2-3 дні ми розмовляли і показували відео. І він такий, типу, це ти? Я кажу, так, вау! Типу, і вони такі захоплені були. Вони дуже сердечні. От, що я можу про іспанців сказати, вони дуже сердечні, такі душевні.
Угу.
І вони розуміють, за що ми там воюємо, так. У нас є досвід в таких от боях, а в них там було, але не настільки. Якось так. Цікаво.
Коротше, свідомі іспанці.
Цікаво, да.
Що гірше, не влучити у ціль чи забути зняти запобіжник з БК?
<laughs> Влучити.
Були такі ситуації чи не було?
Та було такі ситуації, бо є різні запобіжники.
Ага.
Слава Богу, що цього не було, коли ти на ціль летів, іменно в ціль. Ми краще дрони залишаємо на піхоту. Там запобіжник, там все просто. От. У нас більше на тому відточена система. Є там інші дрони на тест, там треба батарейку запхати, тобто інша трошки система. Там був у нас там протуп, да, але тоді ми не на ціль летіли, таку, як от, там живу ціль. Так.
Жирненько.
Тому тут двозначно, <laughs> чесно кажучи.
Я зрозумів.
Ну, не зняв запобіжник, це просто ти в одну сторону, так. Ну, я думаю, краще біля цілі взірватися. Біля цілі це може там бути декілька метрів, його там може осколками задіти.
Угу.
От.
Як ставишся до пілотів, що запускають пташки в тапочках і шльопках?
Так. В тапочках і шльопках.
<laughs> Так.
<laughs> Та я так запускав, як я можу ставитися.
Представимо ситуацію. А ви вимушені шукати новий бліндаж.
Так.
Вибереш підвал будинку чи нору, типу, в посадці там або бліндажик?
Ну, якщо там є багато зелені, то я візьму підвал. Якщо ні, там немає зелені, прям відкритий підвал, візьму норку, але, ну, коротше, де більше є, щоб тебе менше бачили.
Схованки, да?
Так.
Угу.
Оце буде від цього залежати.
Ну, і якщо в підвальчикі є там якийсь березовий сік. <laughs>
<laughs> Провели там трубочку, да? І ти такий на березень попадаєш, і такий крани включаєш.
Да. Да.
<laughs> Уява.
Хорош.
<laughs>
Чи правда, що пілоти FPV після бойових літають та вбивають підарів уві сні? Ти зосереджено знаходишся там сутками, там 10 днів і так далі біля пульта. Ти бачиш картинку цю, я вважаю, завжди.
Так.
Відражається це на те, що ти потім приїжджаєш відпочивати, да, там на вихідні, наприклад, чи там у відпустку. Да? Є таке, типу, що там уві сні або десь мількає там плюсик, там <laughs> ще щось, типу.
У мене снилось давно ще підерське оптоволокно залітає, і такий, а я такий, що зробити? Типу, <laughs> зараз цього немає. Мені щось більше сниться. Було б снилось, що буде зустріч Трампа, Путіна і Зеленського, наприклад. Ще до цих подій, що це буде тільки. От. І це почалося. Перед зустрічю цього ніхто не знав, а мені приснилось Трамп і Путін. Я такий стою біля нього і такий піднімаю Трампа, кажу, неси! І мене просто на весь світ знімають, що я його піднімаю. Типу, коротше, така ось штука мені снилася.
Хорош. Так ти просто ворожка тепер.
Якось так.
Ми будемо розвивати чисто технології, ти будеш нашим козирем. Козирем в Україні. Тобі просто приснилось, ти на чертеж кинув вже пару олівців і все.
Будемо матеріалізовувати ці.
Да. А може так ми і винайшли ці FPV-шки. Мабуть, хтось спав, щось приснилося і оп.
Ми просто приходимо до цього.
Да.
Да, ми через Сни, через те, що ми не знали, що в нас є всередині, от, в нашій нації.
Через сни. І ворожок. Да.
Так. І воно проявляється от в такій кризі глобально. Да. Історичний час живемо.
Угу.
Будемо жити, то побачимо дуже багато змін. На Deep State заходив і такий дивлюсь Київ, і, може, звернули увагу там як сердечко.
Да. А, да.
Це Київ — це центр світу.
Ні-ні-ні, я вважаю, що Харків центр світу.
Ну окей, нехай буде Харків, от Київ. Ну, реально, подивіться, може, ви не бачили.
Під час роботи ти відчуваєш себе більше як геймер чи як мисливець?
Чесно кажучи, я не так багато і грав в якісь такі от ігри. Ну, там контру грали всі. А це більше для мене, як ми взагалі в життя наша гра. От. А це таке, як виходить гра в грі.
Угу. <laughs> Матриця.
<laughs> Так? Тобто дрон, а ти такий сидиш на одному місці, але в просторі ти в іншому місці.
Угу.
І це цікаво насправді.
Мені здається, що все. Типу, чому ми зараз в цих подіях, да, якщо це розвивати, ну, фантазувати, типу, чому це все відбувається і так далі, і ми не можемо вийти, типу, з цього, типу, з цієї матриці.
Так.
Ти хоч один таксофон зараз бачиш в Україні?
Не бачив.
Вони ж виходили з таксофонів, таксофони забрали, все, піздець, ми в матриці. Нам що, безконечно хуяритися?
<laughs> Закінчиться. Тобто ця от війна, вона така, як історична, так? І для українців, і для світу це прям 25-й рік, це вау. Якщо брати взагалі трошки більш вище, так, ніж масова свідомість, то деякі там чекали це багато-багато століть. В світі двіжуха така пішла, так? Щоб щось створилося нове, треба, щоб зруйнувалося старе. От. НАТО зруйнується, буде там нове НАТО.
Це тобі наснилося?
Це не фантазія, воно так і буде. Так і йде вже до цього.
Ну да.
Події, так, до цього.
Угу. Чесно, я вже в Тіктоці просто розумію і бачу вже це так. Тікток-канал, типу, просто анонс. НАТО пізда, Україна буде на чолі альянсу, типу, щось таке. Чи можна поставити дрон на паузу, <laughs> якщо дзвонить жінка?
Майбутня жінка, так?
Майбутня жінка, да.
<laughs> Дрон можна поставити. Ми можемо летіти, наприклад, я не через окуляри лечу спочатку, а просто через монітор екрану.
Угу.
Тобто там що, ти там можеш задати йому, і він летить. Ти там можеш вийти на чергового, там, чи польот, чи там колега. Тобто я там можу сказати в Discord щось, там ще роздивитися по карті щось, ну там далі летить. Так що запросто, якщо це жінка.
Угу.
У мене жінки нема поки. Для майбутньої жінки, звісно.
Я просто розумію, що я також, ну, типу, так літав. У мене ось тут жінка, ось так, на телефончику жінка. Ось тут у мене пульт. Так, ага, зброси, зброси, зброси. Починається якась повна піздарезка, типу, да.
Треба летіти і працювати. Я такий, так, мила, секундочку, батку поміняю. Побіжав, поміняв. Ось така реальність, типу, у когось стосунки руйнуються, пропадають якимось чином. Війна дійсно трошки бентежить за це.
А якщо в плюсі довгий час не бачитись з людиною і там раз там, не знаю, в рік виїхати в відпустку чи там раз в півроку і побачитись, це навпаки може дуже ще сильніше об'єднати ваші стосунки.
Тобто це як випробування.
Випробування.
Так, це випробування.
Випробування, так. Але ми маємо сфокусувати. Якщо ми летимо, у нас є ціль, нам дали, ми маємо бути сфокусовані тут і зараз на цілі.
На роботі.
Так, одна людина говорить, Іван Васильович Українцев, теж дуже цікавий. Якщо ти миєш кружку, мий кружку. Ну, просто фокус.
Угу. Сильно.
Так.
Змістовно. Один підерський склад БК тобі чи два наступному? Ну, типу, ми...
Два наступному. <laughs> Так, 1 і 2, х2.
<laughs>
А там вони такі х4.
Ля, це логічно.
Пошло, поїхало.
Це логічно, да.
<laughs> Дублювання.
Розкажи коротко, да? Розкажи за самий найдебільніший вчинок підера перед тим, як ти його...
Хлопнув, так? Блін, недавно було, ми ж були перед цим, як виїхали. І, коротше, вилетіли на перехресті, і кущі були.
Угу.
І чувак залізає в кущі. Ми такі швидко вилітаємо, відпрацювали цю всю швидкість. Тобто це деякий час пішов. Ми там перші біля цілі. Чекаємо, що там відпрацювали скидом. То відпрацював не розрив. Тобто ми політали, у нас там радіогоризонт офігенніший, під дорогу прямо я собі там літаю, дивлюсь.
Угу.
Дивимося, нічого немає. Блін. Ну окей, треба відпрацьовувати, батка сідає. Тобто відпрацьовуємо, кущі трошки ще рознесли після наших відпрацювань, там труба. Ну і заліз в трубу. Тут труба невеличка, і так наполовину, ще воно так закрито було, він якось туди заліз. Окей, там відпрацював вампір, бомбер, вертаю борт. І поки ми вертали борт, поміняли, і такі дивимося, підар біжить на трансляції, там вже все розчищено було, такий вогонь, взагалі спецефекти такі, і він залізає туди в трубу. Я думаю, капець, ти що, дурачок, чи що, навіщо? Туди? <laughs> Як труна, знаєш.
Угу.
Поки ми міняли і так далі, ми би десь вже підлітали, і ми би, мабуть, його якраз би і в нього і влетіли би. Суміжники також відпрацювали в трубу. Не знаю, чи там вижити, він прям... Це по-тупому було, насправді.
Я вважаю взагалі, те, що вони взагалі в Україну, да, заїхали, це вже дебілізм, підерська могила.
По-глупому вийшло. Так. Останню путь.
Я знаєш, про що думав? <clears throat> Чесно, от якщо фантазувати знову, щоб на FPV-шці був динамік, і при підльоті була була пісня. Останню.
І все. Якщо б в тебе був вибір, залишитися в підрозділі Оріон чи вибрати та перевестись в інший підрозділ?
Як я бачу, як дивлюся на це, рано чи пізно треба покидати, так? Чи відпускати, наприклад.
Гніздо.
Так, є тренер, наприклад, і він бачить, от все, я йому віддав максимально, що я йому міг віддати, і хай він йде до того, хто йому ще більше може дати. На сьогоднішній день я ще не дійшов до цієї стадії, бо ще можна багато чого цікавого зробити. Там, читаю книги ще, так? Читав «Атомні звички», одна із. Тобто, і взяв приклад, там люди це з Великої Британії, багато десятків років вони не вигравали якісь там велосипедні оці от світові ігри, якийсь підхід тренера каже, ми щодня маємо покращувати на 1%, що можемо.
Перегон, да?
В перспективі 100-200 днів це плюс 200%, 100-200%, так.
Угу.
І вони до цього дійшли, що от такі маленькі всякі нюансики, вони весь час все покращили, покращили, покращили. Вони стали чемпіонами, так.
Крошки дрібні.
Бо вони запустили цю систему складного відсотку, так, покращень.
Угу.
От. І в нас є, також це запустилося, так буває, планую і аналізую. На початку ми приїхали, і ми дуже такі от відсталі були. У нас там сильні екіпажі стоять разом із нами, які дають нам, от ця планка, нам треба до цієї планки.
Угу.
Рано чи пізно учень перевищить.
Стане наставником.
Так, він стане вище навіть наставника, і він його перевершить.
Угу.
Тобто ми швидше почали вилітати за інших, ми швидше на цілі. Тобто ти швидше на цілі, в тебе як мінімум буде 300, якщо це підар, так? І максимальний результат це 200 має бути. От. Декілька місяців, і за декілька місяців ми вже вийшли на той рівень, що ми...
І це по системі 1%, да?
Так, воно ніби ти не звертаєш увагу, фокуса на це, але дуже впливає, що ти коли ввечері після роботи починаєш думати на папері, що можна покращити, як це можна покращити, так.
Угу. Мозговий штурм. Угу.
І це не я можу покращити, наприклад, у мене там побратим, так, колега, в нього дуже круто виходить це підготовлювати, швидко вчитися, і в нього постійно якісь ідеї приходять. Це не працює, як це зробити швидко? Там нас киди, наприклад, привезли, блін, ці кріплення не підходять, так, і він там все, пішло, поїхало, це швидко вирішили, все, полетіли.
Угу. Угу. Угу.
Хірово летить, нічого, давай, давай, давай. І ми за цим там спалили були, випадково вийшло, нам накидали цілий, і ми так знищили склад з БК.
Угу. З БК, да-да-да.
Так, це просто так от вийшло, що ми такі, або ми будемо песимістичити, і це, блін, херня, воно не летить там і так далі, чи давай ще одну спробу, давай ще одну спробу, давай ще одну спробу. І в цьому ти полюбе до чогось дійдеш. Там знищиш підара, рано чи пізно знайдеш якусь там, не знаю, стволку і будеш літати там на 30-50 кілометрів.
Угу.
Ну це вже залежить від, і не так від нас. Да.
Що по забезпеченню?
По забезпеченню,
Я знаю те, що у багатьох там підрозділів і так далі є, типу, там спільна каса, типу, да, на яку, типу, закидують і так далі, і, ну, як волонтерські кошти, да, ну, від бійців.
так.
І там щось закупається. В Оріоні це є?
Ні, немає. Оріон пішов іншим шляхом, він перевершив інших, так, є, знаєте, готова система, її можна покращити. Тобто взяли найкраще з інших систем і такі, ні, ми не будемо скидуватися, ми беремо на себе цю відповідальність, так.
Угу.
Ми не скидаємося, за нас все там вирішують.
Партнери, волонтери.
Так, це дуже круто.
Угу.
По забезпеченню супер. Блін, це в тебе є чим працювати вдень, в ніч. Ти не думаєш за те, де взяти ту FPV чи ще щось, щоб полетіти і знищити.
На сьогоднішній день Оріон – це вже щось, до чого ти хотів би раніше прийти. Та? Ну, я маю на увазі, що от Оріон зараз ось такий. От що ти за це можеш сказати, да? От, наприклад, типу, ти зустрівся там з якимось тіпочком, да, типу, там, зі своїм знайомим, там, чи він теж там, наприклад, служить, теж там FPV-шник, да, і ви вимахуєтесь, типу, один одному, типу, що у вас є і так далі. От що би такому чоловіку ти сказав?
Як вимахуватись? Да, можна вимахуватись. Він може щось взяти для себе, я для себе. Бо ми для одної великої цілі, так?
Так.
Тобто ми маємо обмінюватися, а не там, типу, вот, а я там такий, такий, сякий. Ми маємо навпаки об'єднуватися, а не роз'єднувати.
Угу.
І красти знання для того, щоб ефективніше працювати.
Чи комфортні для тебе умови у підрозділі Оріон? Що б ти хотів покращити?
Мені подобається підхід, от, що швидко приймаються рішення, це прям дуже круто. Немає якихось там, знаєш, такі от стопори і там чи почекай день, два, три, п'ять.
Утикань.
А це може бути так просто, і так швидко, і просто, просто тобі дають. Кажу так. Все просто, все легко, насправді. І говорити правду. У нас причудові зараз умови. Готуємо, дуже смачно готуємо. Фундамент, так, чого ми можемо навчити. Це досвід є, класна обстановка. Є у нас таке кодове слово. У нас хлопець прийшов 36 років. Він важко дуже вчиться, насправді. Дуже важко. Але потім я такий чикс, перевернули це, провернули. І я такий, сидимо щось, і він такий в стіну такий сидить, його врубає чи ще щось. Ну, адаптація людини, так. Я кажу, так, буде в нас кодове слово тингриця. І коли я говорю тингриця, і ти посміхаєшся, і все. Кукурудза.
Тенгериця?
Тингриця, так, це кукурудза.
Кукуруза?
<laughs> Все, він зараз такий вже живчик, він посміхається. Але це ми багато десятків разів.
Мотиваційна система, да?
Да, багато десятків разів йому за це внушили, що коли оце слово, ти посміхаєшся, те класний стан.
Угу.
Навіть у нього недавно батько помер. Да, він прожив ці емоції, але він не впав. За рахунок того, що ми зробили атмосферу, він, тобто, трішки впав і швидко винирнув звідти.
Угу.
Атмосферу ми дамо, навчимо, пропрацюємо. Саме основне – це рекрутинг людей. Для мене, наприклад, це дуже цікаво підібрати людей, І навчити їх. Після рекрутинга, наприклад, іде, я поділюсь коротко, як я це бачу, йдуть умови. Тобто ти все даєш людині, умови там, роботи, там, забезпечення, ти не скидуєшся і так далі.
Угу.
В тебе є відпочинок, більше свободи. Потім йдуть стандарти, це третє, стандарти.
Угу.
Тобто, що ти маєш виконувати, чому ти маєш відповідати. Наприклад, ми там фокусуємося на тому, щоб більш ефективніше знищувати противника, там, підготовлювати апаратуру до роботи. Ми так випрацювали цю систему, і після цього йде масштабування. Якщо ти хочеш реально масштабувати свій підрозділ, тобто три екіпажа, це там вони день, ніч працюють і щоб відпочивали. Якщо ти хочеш з одного зробити там іще два, чи з двох потім 4, 8, там 16, ти маєш підібрати людину. Це має бути вчитель, наставник. Він максимально вглубляється, йому цікаво, в нього є бажання, сильне бажання навчитися, але, крім того, він має ще вміти передати ці знання, навчити.
Угу.
Ти його навчиш підібрати так само вчителя, в тебе масштабується капець як підрозділ, і вони будуть самостійні.
Просто йти по системі, яка вже була побудована.
От саме такий простий приклад – це Мадяр.
Угу.
У нього капець як швидко це пройшло. Він почав з самого маленького там солдата, і зараз в нього під керівництвом скільки? 2,2%, так, СБС, Сили безпілотних систем, він зараз бачить на 5%. 5%, які перекриють весь фронт.
Наразі це наша британська там яка відзеркалювання, да, типу британської оцеї історії, про яку ти казав, по 1%. Типу людина з самого маленького, потрохи, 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 і все.
Ми не зупиняємося в розвитку. Тобто це постійний каскад покращень в чомусь. Будь-який напрямок, який ти не візьмеш, якщо ти там запускаєш таку... Ти підібрав людину, наприклад, яка от горить цим бажанням от розвинути максимально цей сектор, там, я не знаю, Укрзалізниця.
Угу.
Все, там дві людини, 1 плюс 1, є таке, дорівнює 500. За десятки років у нас може бути там залізниця, наприклад, найкраща в світі, найпотужніша. Як думаєш, за чим перемога?
В людях.
Люди.
Їх світогляд, їх мотивація, їх робота 1%, 2%, 3%. І, мабуть, от як ти казав за атмосферу, да?
Так.
Типу, ось це, мабуть, і є. Тобто це бульбашка, в якій усі роблять, ну, типу, не одне і те ж саме, да, це як в совке було, да, наприклад. Кожен розвивається по своєму направленню, але робить це ефективно. Якщо ти ліпиш пельмені, типу, ну, ліпи їх просто чотенько, да.
Ти ліпиш. <laughs> Так, ліпи. Просто викладуйся на максимум тут і зараз, де ти є, в чому ти є.
Да.
Так. Перемога наша за лабораторіями.
Чому за лабораторіями?
За інженерками ти маєш на увазі, да?
Так, збираються уми, так, і в це, до речі, багато інвестують зараз безвозвратно там, в того ж Мадяра там, і так далі, відомих цих підрозділів.
Угу.
Їх рекрутують, щоб в цих лабораторіях вони видумовували там проти шахедів технології.
Угу.
От всі технології там, і потім що, вони вже на фронт везуть нам, так, і ми вже там тестуємо. Тобто у нас гонка в технологіях, тому і перемога за лабораторіями.
Угу. Да, ера дійсно, типу, вона, да.
Так. Технології видумати і їх масштабувати.
Угу.
Противники, як країна 404, вони побачили, що у нас щось придумали, але не масштабували.
Угу.
Вони зразу в себе масштабують це. Тому нам треба вміти не просто видумати, а й зразу це масштабовувати. Да, реалізовувати і масштабовувати максимально.
Реалізувати, да. Угу. Ну, це формула миру.
Це формула миру, так.
Крайнє запитання, ми не кажемо останнє. Чому б ти порадив стати пілотами саме в нашому підрозділі, да? От там цивільним або іншим, типу там пілотом в інших підрозділах і так далі?
По-перше, я тут є, який дасть вам зелене світло, так?
Угу.
<laughs> В кінці тунелю. Ми не тільки в напрямку, якщо по світогляду брати, не тільки по FPV працювати, тобі треба вміти переключитись, і в цьому ми допоможемо. У нас щось нове, щось більше тут будується, так, створюється. Дуже цікаво людям, котрі сюди потраплять. У них розшириться світогляд.
Що б ти рекомендував от цивільним, от людина, яка вже зайшла, от там Оріон гортає, вибирає якийсь там підрозділ інший, да?
Так.
А що б ти порадив такій людині? От в тебе зараз є меседж, який ти можеш там топ-3 речі, що б ти порадив, да?
Так.
А чому б піти от в наш підрозділ, да? Ось туди можеш дивитися.
Що б я порадив, якщо ви бачите, такі гортаєте, опа, Оріон, це вже не просто так. Ви маєте прийняти, перше, це прийняти швидко рішення, подати заявку. От. От це треба швидко зробити. Потім, після цього, зразу знайти контакти, можливо, це хтось ваш знайомий там є, от, з ним приговорити, але це має бути людина позитивно налаштована. І третє, як у мене було, це просто довірити собі, твоя душа говорить, от це твій шлях, ти маєш це пройти, і це не пізно, хто би що не говорив. Це дуже цікаво. Я просто пішов і все. Там не почав ховатись чи ще щось.
Не пожалкував, що ти в Оріоні?
Ні, я не пожалкував. Це така доля. <laughs>
Це так співпали зірки. Зірки Оріону.
Клас.
Супер.
Це топ. <laughs> Дякую.
У мене все. Все. А тепер робимо вигляд, що ми пішли там кудись в безкінечність.